В Одесі 24-річний харків'янин вбив підлітка. Як повідомили у поліції, подія сталася 6 квітня пізно ввечері, коли двоє неповнолітніх однолітків поспішали додому до настання комендантської години. Дорогою їх гукнули молоді чоловіки, які сиділи на лавці біля дитячого майданчика і захотіли закурити. 16-річні приятелі відповіли незнайомцям відмовою, через що двоє невдоволених молодиків з компанії розпочали з ними словесну перепалку та штовханину. Одного з юнаків побили, але він втік і зателефонував до однієї з приватних охоронних фірм із проханням допомоги. У той самий час другий зловмисник розбирався із другим школярем і в ході сутички вдарив його ножем у груди, пошкодивши серце. Коли побитий юнак повернувся, його приятель лежав на землі у крові, а компанії незнайомців вже не було. Він викликав швидку. Приїхали охоронці, намагались надати пораненому одеситу долікарську допомогу, але, на жаль, він помер до приїзду медиків. Вже наступного ранку правоохоронці встановили особу та місце проживання зловмисника і затримали його в орендованій квартирі. Це 24-річний житель Харкова. За скоєне молодику загрожує до 15 років позбавлення волі.